Якщо здається, що співрозмовник не чує ваші слова, це справді може бути так. Геть негуманний дослід провели на кішці. Їй вживили електрод у частину мозку, що відповідає за слух. Потім не годували кілька днів і, врешті-решт, помістили у кімнату з метрономом та осцилографом. Метроном видає ритмічний звук, а осцилограф відображає реакцію електроду мозку кішки на нього. Якщо вона щось чує, з'являється пік. Якщо нічого – пласка лінія. До кімнати запускають мишу. Кішка повністю концентрується на здобичі, і тут відбувається щось непояснюване. Лінія на осцилографі стає повністю пласкою. Хоча метроном працює. Що сталося? Піддослідна настільки зосередилася на полюванні, що її мозок зміг заблокувати сприйняття сторонніх звуків. Тобто для кішки більше не існувало цього звуку. У щоденному житті ми помічаємо таке за собою та іншими, коли настільки хочемо щось сказати, що просто не чуємо інших. Не ігнорування, а наука. Підпишися, щоб дізнатись більше.